Літанія до Пресвятої Діви Марії Непорочного Зачаття. Господи, помилуй, Христе, помилуй, Господи, помилуй, Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас, Сину Відкупителю світу, Боже, помилуй нас, Духу Святий, Боже, помилуй нас, Свята Трійця, Єдиний Боже, помилуй нас, Свята Марія Непорочна, молись за нас, Свята Діво над дівами непорочна, молись за нас. Свята Діво непорочно зачата, молись за нас, Дочка Бога Отця непорочна, молись за нас. Мати Ісуса непорочна, молись за нас. Обручниця Святого Духа непорочна, молись за нас. Дзеркало мудрості Божої непорочна, молися за нас. Зоре сонця справедливості непорочна, молись за нас. Дочко Давидова непорочна, молись за нас. Стежко, що ведеш до Христа, непорочна, молись за нас. Покірна слугиня Господня непорочна, молись за нас. Живий ковчег втіленого Слова, непорочна, молись за нас. Діво, що гріх перемагаєш, непорочна, молись за нас. Діво, що розчавила голову змія, непорочна, молись за нас. Дарувальниця благодаті, непорочна, молись за нас. Обручниця святого Йосифа, непорочна, молись за нас. Зірко світу непорочна, молись за нас. Провідниця мандрівної церкви, непорочна, молись за нас. Троянду серед терну, непорочна, молись за нас. Олово польова, непорочна, молись за нас. Приклади всілякої досконалості, непорочна, молись за нас. Прикладу нашої віри, непорочна, молись за нас. Відблиску Божої любові, непорочна, молись за нас. Перше серед відкуплених, непорочна, молись за нас. Мати живих, непорочна, молись за нас. Дороговказа найдосконалішої слухняності, непорочна, молись за нас. Доми скромності і чистоти, непорочна, молись за нас. Світло сто ангелів, непорочна, молись за нас. Короно патріарха непорочна, молись за нас. Слава пророків, непорочна, молись за нас. Наставниця апостолів, непорочна, молись за нас. Мужносте мучеників, непорочна, молись за нас. Окрасу сповідників, непорочна, молись за нас. Чистото дів, непорочна, молись за нас. Утішителько тих, хто тобі довіряє, непорочна, молись за нас. Оздоровлення хворих, непорочна, молись за нас. Заступниця грішників, непорочна, молись за нас.
Брамо небесна, непорочна, молись за нас. Цариця неба і землі, непорочна, молись за нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Прославляймо непорочне зачаття Діви Марії, хвалімо Христа Господа, який зберіг її від первородного гріха. Боже, який через непорочне зачаття Пресвятої Діви приготував Синові своєму гідне помешкання і міцю заслуг передбаченої смерті свого Сина зберіг від усякої плями. Дозволь нам за її допомогою дійти до Тебе без гріха через Христа Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.